Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні маємо прекрасні новини, тому як Європейський Союз виділив для польського санепіду цілих 27 мільйонів злотих на навчання та працевлаштування українських біженців власне в сфері контролю за санітарно-епідемічними нормами. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і прошу тебе, будь ласка, постав лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, Головна санітарна інспекція отримала кошти від Європейського Союзу на працевлаштування 181 українського біженця в санітарній інспекції та на уроки української, до речі, друзі, мови для 300 співробітників. Тобто вони не просто будуть брати на навчання і на роботу в подальшому біженців з України, а вони також і будуть навчати українській мові своїх власних внутрішніх працівників. Для мене це щось надзвичайне і неймовірне, і я думаю, зараз почнуть вити оці огидні польські націоналісти. Вот, але в загальному для українців це дуже хороша новина. Йдеться про гроші від Європейського Союзу в рамках підтримки для охорони здоров'я і операційної програми «Розвиток освіти в галузі знань». Якась дивна назва, якщо чесно, для програми, але най буде. Міністерство охорони здоров'я як проміжний орган для отримання коштів Європейського Союзу вже підписало відповідну угоду з головним санітарним інспекторатом Польщі. І проект посилення санітарно-епідемічного нагляду в Польщі буде реалізований головним санітарним інспектором в співпраці з органом Державної санітарної інспекції. Сума наданого гранту становить понад 27 мільйонів 700 тисяч злотих. І в цій всій історії для мене дивовижним є те, що власне ці кошти виділені на, по-перше, на навчання і інтеграцію українців в сферу надзору за санітарно-епідемічними нормами. І по-друге, от цей пункт, який зазначає, що виділено кошти на навчання 300 поляків на вивчення української мови, це для мене взагалі щось неймовірне. Я насправді не знаю, для чого це робиться. Можливо, у вас є якісь думки. Пишіть їх, будь ласка, в коментарі під відео, навіщо поляки починають навчати своїх державних працівників, держслужбовців української мови. Можливо, це якийсь пункт інтеграції, але однозначно він не сподобається тій частині радикально налаштованих польських націоналістів, які і так з дня в день виють про те, що українців в Польщі дуже багато, українців треба виганяти і так далі. Свою думку, будь ласка, пишіть в коментарі під відео, можливо, ви дасте мені відповідь на мої питання. Дякую всім за перегляд, бажаємо гарного дня і до нових зустрічей.